Вона не зобов'язана писати персональні історії тих, кого, ну, не хоче. Ну так виглядає, що 5 книжок її, чи 6, які вийшли, це все сторінки однієї тієї самої книги. І виходить так, що ну, мільйонів білорусів, які, ну добре, ну не мільйонів, ну тисяч, які сьогодні все одно підпільно проводять антилукашенківську якусь там ментальну роботу, психологічну роботу, і сотень активістів, які дедалі більше засновують мовних курсів, білоруськомовних маю на увазі, звісно ж, кіноклуби засновують, якісь по-модерному, по-нешароварному показують білоруську хореографію. Вона їх всіх не бачить, їхніх персональних історій вона не допитується, хоча це прекрасні тисячі людей. Дивіться, як вона характеризує Білорусь.
Перепрошую, можна я тут зроблю одну ремарку?
Так.
Знаєте, ми тут забуваємо одну річ. Тут всі присутні, очевидно, знають Василя Овсієнка, да?
Ну, знаємо, звичайно, слава Богу.
Да. І якщо від пана Василя вимагати, щоб він розумів по його життєвому досвіду проблеми сьогоднішньої молоді 20-30-літніх, це буде... Я не думаю, що вона повинна це робити.
Він не зобов'язаний.
Вона пережила, ну, якби свій персональний досвід і про це пише. Ми коли говоримо про великих письменників, це теж письменники, направду, одної теми, великої. Я не думаю, що це дуже коректно. Це все-таки треба закидати більш молодому поколінню, а не їй.
Пане Дмитре, я з вами абсолютно згодна, але я мала честь пана Василя Овсієнка бачити і на тих мітингах, які я організовувала, антиянуковицьких, і на тих сегментах майданів, які я організовувала, і в дуже-дуже різних молодіжних середовищах. Людина ділиться своїм колосальним, дуже гірким досвідом разом з Євгеном Олександровичем Сверстюком, на жаль, уже покійним. А Алексієвич, як писала, ми люди землі, а не небес, наша монокультура – це картопля, ми її копаємо, ми її садимо, і ми постійно дивимося в землю, вниз. І навіть коли хтось піднімає голову, то для того, щоб подивитись не вище кошика. Але і це високо для нього, це його небо. В нашій культурі немає неба, яке хтось називає космосом. Ми беремо щось від російської чи польської культури, а тоді, коли в нас буде Толстой і Пушкін, ми щось зрозуміємо самі про себе. От Василь Овсієнко так би не написав, мені здається, і не сказав. А вона стверджує, що на барикадах у художника псується зір. І, до речі, це ж не моє несприйняття абсолютної відрубності Людину від культури, відродності від барикад чи від майданів. Це несприйняття десятків шикарних білоруських письменників, які існують і які, ну я не скажу, крутять пальцем біля скроні, але вони її взагалі не розглядають в матриці білоруської культури, тому що вона 12 років поспіль спокійно пила каву в Альпах, в Німеччинах і так далі, і так далі. Ну, от це дуже особисте моє несприйняття. Я наголошую.